Так, дівчатка, щось я так змерзла, вділа вже воно халат, це вділа, халат, а це ж боня це напровітрювалась. Включила новини, трошки сяду, подивлюсь цей телек. Наверно, громко воно гримить там, да, вам? Ой, замоталася вся, вся замоталася. А потім вже сяду та зроблю цей вінегрет. Все, в принципі, є. Бурячок відварений, морква, картопля, огірочки там. Ось, та й цибулька. І що ще треба? Що туди ще треба? А зараз я, знаєте, що хочу? Трошки відпочину і заодно сяду нажируся. У мене ж борщик є. І так мені щось захотілося сала з борщом. Ну, не знаю, прям дуже захотілося. І оце, боже, воно кричить так.
Ще задовго до розслідування «Української правди». Це підтверджує і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
Так. На стоп нажала, щоб не, не кричало воно вам на вухо. Захотілось дуже прямо, дуже захотілось. Чогось таке ж прям сиділа і мені так того сала захотілося. А я ж думаю, блін, а в мене ж борщик. Чо б його зараз борщик та з салом, та з цибулькою не з'їсть. Ну, понятне діло, що борщик то цибулька ж. Ну, я зараз сяду. Як поїм. Добре. Отак цибулечку сюди. Так от. Одненької хватить чи ні? Я це все не знаю. Це апетити, понимаєте? Понимаєте, розумієте? Ольки апетити. Прям розказував мене, що прям слюнка йде. Ой, Оля, Оля. Так не схудну, якщо так на ніч буду нажиратися. Ну, і що, борщик це він такий, в принципі. Овочі там, хоча й на м'ясі він. Ой, короче, як буде, то й буде. Ну не можна ж зразу все починати. І А С Д, і заняття, і все на світі. Я ж тоді що? Я ж тоді з ума зійду, а так потрошку. Ой, яка, дивіться, яка тарілочка у мене вийшла. Салко, хлібчик, трошки ковбаски і цей, і цибулька. Ой. Зараз насиплю борщика в мікроволновочку. Все до жерточки. Щось мені прямо хочеться. Прямо зовсім мені хочеться. Прям хочеться. Угу. Такий ще я зробила такі жиденькі спеціально, щоб ж не пережирати. Бо зазвичай я варю такий борщ, знаєте, щоб аж ложка стояла. А це вирішила собі зробити такі жиденькі, щоб як одна юшечка практично. Ну, це ж буду доповняти сало. Як кажуть.
Так. Оба. Становись. Пуск. Все. Все. Бажайте мені приятного апетиту. Оля пішла набивати свій пузик. <clears throat> Щось хрипну. Не можу понять, чого це я хрипну. Наче ж і чай з малиною п'ю. Де моя малина? Ось вона, ма. І ось бачите, скільки залишилось цього імбіря з лимоном. Зовсім трошечки. То треба буде е, зробити. Імбір є, а цього лимон, воно тільки один є, ще б один лимончик би купити, і було б дуже класно. Щас я щось чаю собі за колбасю. І все. Зроблю, поріжу ці овочі. Та й, та й що? Та й буду, може, сьогодні раніше спати, бо щоб завтра раніше проснутися. Все, я не висипаю. Вам хоч видно, що я роблю. Це мені оці походеньки по мокрій погоді до песика дають таке діло. Ну, а що ж, іти треба, начебто і тепло вдягаюсь. А воно, мабуть, все одно. Так, чайник ставлю, хай закипає. Ось так. Ну, тут зараз буду борщець. Я буду їсти борщець, вкусний, привкусний. Без всякого майонезу, без нічого. Де моя ложечка? Де моя десертна ложка? Да, їм десертною ложкою, не столовою, а десертною. Бо в мене столова в рота не влазить. Все, пішла. Заодно і подивлюсь, що там новенького показують по тому ютубчику. Дівчатка, доброго раночку. Ольки все літає на кухні. Бо це вже не ранок, а це вже обід. Олька проспала, так проспала, молодець. То я зараз быстренько м- варю. Це в мене звичайна каша, це для собачки. Е, ну, понятно, для моего карандаша, не знаю, пока карандаша моего. Карандашом його називаю, що то буде за пес, не знаю. Тут у мене вариться вже е, уха буде з консерви. На вулиці у нас, дивіться, у нас наче сонечко вилазить. Бо я виходила утро, зранку, випускала собак, ну зранку, часов десять. Випускала собак. Ось, і цей. І було так холодно. Зараз я все... Вчора так до вінігрета діло не дійшло, ви ж поняли, я поїла і все, який там вінігрет нафіг. Коротше так. Так що все воно, все на кучу, як завжди. А я хочу ось так, ось так хочу, як вони, понімаєте, так от лягти, щоб було хорошо. Отак, отак от лягти, як коти. Лягти, як коти. Ні, на самом деле я сьогодні чогось так погано спала. Такі ноги такі, ноги такі гарні, ось такі ноги, пухнаті ляшка. От, погано, дуже-дуже прям погано спала.
І просиналася, і щось мені там воно таке в голові крутилось, вертілось. Коротше, насичений день у мене вчора був, ще вечором же ж прямий ефірчик, ось, перенервувала. Ну, коротше, таке. Так, що зараз? Зараз п'ю кавусю і доготавлюю, бо позвонила Петру Степановичу, кажу, проспала, проспала, так що пробачайте. Він каже, нічого страшного, давай, як получиться, так і виходь. Так, все, дівчатка, де мої собаки? Де мої собаки, собаки, барабаки. Бачите, був мороз, воно все замерзло. Все, мороз відійшов. Іди, привіт, здравствуйте. І опять воно все листики цей зелені. О, а тут у мене навіть квіти квітнуть. Анютіни глазки, ви це бачили? Пожалуйста, пожалуйста. Ой, що грудень місяць. Грудень місяць, квіти квітнуть. Де щось, звісно, померзло, а де щось ось навіть так. Так, ось все, яка у нас красота. Дивіться, як гарно. Такі малюнки, да? Фігури. Малюнки, фігури. Прикольно так. Ну, красиво. Це ж я хотіла вам вийти ще зранку показати. Я виходила з песиками. І тут так класно було, така краса. Така, знаєте, ну прям, ну не знаю, якісь прям такі, да? Чудові, цікаві штуки. Ось це в прудику. То вирішила вам вийти трохи. Ух, показати. Вітер прохолодний такий, знаєте, не дуже, щоб дуже. Мамі сьогодні замовила, ну це ж вона в місті, вона там близенько біля ринку. Кажу, мама, купи мені насіннячка. У мене вже нема чим синічок кормити. Вони прилітають, а там пусто. Пусто ж, мабуть, ну зараз я позаглядаю. Щоб ще побачити. Да, нічого вже нема, бачите. Ну, то вона мені... Ой, бляха, муха! Боня, Річард, ну зараз упаду через вас. Йошкін-кошкін. Чого ви під ногами крутитесь? То вона мені сьогодні оце купить. То я буду їхати е, на нову пошту за посилочкою, та заїду, мабуть, до неї. Давайте, тікайте відсюди. В общем, отака у нас погода. Отакі у нас кущики. Дивіться. А, такі у нас, бачите, класні капельки. Ти куди? Я тебе сейчас дам. Ти куди ото поліз? Засранець. Давайте в хату, все. Погнали. Погнали. І так, усім доброго ранку. Так, няня, не, не нервничай. Е, я, якщо чесно, сьогодні дуже проспала. Ну, я ж казала, мабуть, да? Віконце закрите. У мене бардачило тут на столі, як завжди. Що я роблю? Що я роблю? Я роблю супчик. Ось він у мене е, такий не кипить, але він так мліє. Тут а, вже е, вінігрет, але в вінігрет треба мені огірочки. Дідуля дав свої огірочки, ось бачите. Але я спробувала, ну вони такі, Не дуже, щоб дуже. Вони, бачите, є такі. Вони начебто зверху був нормальний, а там м'якенькі і такі вони, наче не насичені, я не знаю. Наче з водою розбавлені. То я не буду їх використовувати. Вони, ну, блін, не знаю я. Ех, я відкрию наші огірочки. Самі найкращі огірочки у світі. Це шаповаловські. Це шаповаловські огірочки в бутилці. Бачите, як вони втягнулися. Ох, ох. Сейчас я вам покажу. Сейчас я сначала воздух сюда вот так запущу, выровняю бутылку. Оп. Вот так, мої хороші. І що нам треба зробити? Це нам треба е, відрізати бутилку. Дівчатка, це не огірочки, це просто чудо. Ось дивіться. Дивіться на оце чудо-юдо риба кіта. А яке воно вкусне, щоб ви тільки знали. Так, це консерва мені оцю дідусь дав, це сардина буде в суп. Це в мене чесночок, він теж буде йти в суп. Ну, зараз мені зараз треба закончити. Зараз треба. Зараз треба закончити вінегрет. Допиваю свою кавусю. Оце все, все, все на столі і все на, на, на одному місці. Так, чим мені прорізати цю бутилку? Головне собі руки не прорізати. О, все добре. І потім я їх просто перекладу. Щас, потім просто... Ой, а аромат зразу пішов. Клас. Перекладу в баночку. І буде класно. Хто ще не дивився, як я роблю такі огірочки, подивіться, дівчата, це просто щось з чимось. Є, по-моєму, на цьому каналі я показувала вже. Ось. А е, вообще і на каналі Ніколай Шаповалов такі огірочки є. І на каналі Шаповалови на кухні. Це різні канали. Є такі огірочки. А вообще пишете е, квашені огірки чи квашені огурці е, Шаповалов. Шаповалови. І вам вийдуть рецепти. Дивіться, там, де я роблю в бутилки, це щось з чимось. Зараз ми з вами це все... М-м. А вже слюнки йдуть. Оп, оп. Зараз я вам покажу ці огірочки. Дивіться. Дивіться, яка. М. М-м-м. М. Насолода. М. М. А шоколад. О! Це щось чимось. Прямо феєрія смаків. М.
Зараз я буду різати ці огірочки в цей в шарлотку. Ось. Огірочки поріжу в шарлотку, ви чули? Ну, що значить тільки не доспала. У мене просто тут шарлотка стоїть, ви її не бачите. Ось. Ось вона, шарлоточка, шарлоточка. Я вам зараз її покажу. Тільки огірочки в вінегрет поріжу. Боже, яка це смакота! Це ж вони во все. І так поїсти. І в вінегрет, і в олів'є. Я їх обожнюю. Це самий класний спосіб. А всіх, що знаю. М. Тому, дівчатка, хто п'є в бутилках воду, бутилки не викидуємо, збираємо і влітку робимо огірки в бутилки. Це щось з чимось. Це саме класна, якщо чесно, тара для огірочків, бо м, воно вузеньке горлишко, і ти запихуєш, запихуєш, і потім оцими всіми ділами придавлюєш його, і тоді вони, виходить, не... Ну, якщо ви знаєте, да, якщо розсол уходить з огірочків і огірки вверх підіймаються, вони можуть бути м'які у тіні, гарні. А тут же ж воно, ой, так, ви що? Ви що, ви що? М. Ось ви дивіться, які гарнюсінькі. М-м-м. Красота. Вони іменно не солені, а такі кисленькі, такі класні. А я ще що роблю? Вони оце ще коли шиплять, ну, такі вони вже проквасились, вже такий характерний, знаєте, аромат появився квашених. Я їм не даю докиснуть, доки, ну, до, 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 зовсім, коротше. І виношу в холодне, в погріб. Ну, зараз вони в мене ось тут в коридорці стояли. І вони тоді приостанавливають свій е, цей от, е, квашення, ну, процес квашення. І коли їх береш, вони такі ще, ай, ну вони потрошку, потрошку, коли холодно, воно потрошку, потрошку доквашується. І коли їх потім береш, і вони такі прямо, ну, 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 такі свіженькі, ну, такі гарненькі, що просто щось з чимось. Дівчатки. Це і реклама, я вам скажу, свого, своїх огірочків. І я вам скажу, що кращих я не пробувала. І хто консервував чи робив огірочки, вірні, квасив огірочки по моєму рецепту, знає, що я не брешу. Це дуже смачна штука. Давайте, дівчата, хто вже робив по моєму рецепту огірочки, поставте в коментарях, чи е, давайте щось придумаємо, що поставити таке. Плюсик, поставте плюсик. О! Хто робив і кому сподобалось.
Угу. А хто не робив, бистренько зайдіть, подивіться. Я не знаю, якщо не забуду, під цим відео поставлю ссылки на ось такі огірочки. Ви подивитесь, зробите і скажете: Олька, де ти була раніше? Як же ми жили без твоїх огірочків? <laughs> Так, я вже вдіта, вже, вже намагаюсь встигнути, як завжди. Так, огірки я потім прийду, так, я їх так заховаю. Так, я при, потім прийду додому. Зараз їх винесу в холод і переложу вже в банку чи кудись переложу, щоб вони ж, ну, понятно, да? Блін, цей кран, він, ти мене задовбав. Ну, от квасить, квасить, отак. І, кстати, оці огірки, коли в, в, той, в такій посуді не квасиш, і потім ви хочете під железну кришку, теж класно. Розрізав, наклав собі оце в это, і ой, ой, та, що я там розказую? Ви все все знаєте і без мене. Так, вінігрет. Да, удачні огірки – це дуже нужна штука в домашньому обіході. Я стою в этих, кстати, у цих лосинах, бачите? Ну все. Класні вони, вони супер, вони теплі, вони, ну, я не знаю, я не можу нарадуватися. Да, може, я ж кажу, на швах отут, от, ось ось шва, там, де шви. Внизу, там, де м, така резиночка нижня, то там трішечки шви, звісно, фігові. Воно трошки пораз, пораз, как, посаталось, нитка повилазила. А так все класно. Так, що в вінігрет іде? Буряк, цибулька, морковка, картошка, огірочки. Все? Правильно? Ну, хтось додає ще цей е, квашену капусту, теж, кстати, смачно. Я робила з квашеною капустою. І, лі, і цю, як його, фасоль. Ну, я ж нічого тут не буду додавати, це у нас класичний такий варіант. Єдине, що додам, це у нас олія. Додам олівкову. От так от. І що я зроблю? І, мабуть, ще по солі. Зараз я попробую, бо я вже солила його трошки. Вам вообще, вам вообще видно, що я роблю? Ой, бачите, який гарний. Гарний, пригарний. Я вже дуже опаздую. Щоб ви поняли мене. Так, спробую, спробую, спробую. Ой. По солі ще мені не, не вистачає. Угу.
М-м, винегрет, винегрет. Самый лучший винегрет. А ще, мабуть, один огурчик додам. Мені маловато. Ось такі мас- масюсенькі візьму. І додам. М, Якщо ви не хочете, кстати, перекладати е, м, ці огірочки, у вас достатньо тут розсолу в огірочках, що огірки, ну, покриває, да? То просто скотчем можете цю дирку за... заделать, і буде дело. Наш розріз просто скотчем замотали і все. Я так робила в тому році. Ну, в цьому році у мене тара, слава Богу, є. Зараз переложу та і все. Можу навіть не в е, цей. Е, ну, понятно, не в баночку, а навіть в якийсь лоток. Головне, щоб все в розсолі лежало. І в холодному місці, понятно, да. Так, і буде нам пісня. Зараз смішую це все. Насипаю дідусю в цей. Нову ложечку, бо то я облизувала вже. Перемішуємо. І буде нам пісня. Так, і шукаємо якісь, якусь тару, щоб туди засунути його. Так, вінегрет готовий, дивіться, який смачний, класний, суперовський вінегретик. Ну, це я багато на, на, е, робила його. Я з учетом того, щоб собі пару ложок залишити. Зараз знайду. Що? Що? Що ми будемо тебе складати? Угу, угу. Такий складемо. А кришка в мене є від такого? У мене є кришка від такого чи нема? Чи я всі кришки десь вже позадівала? Ага. Посудомоєчки. У мене кришка така. Все, насипаю бігом. Оп, оп. Оп, оп. Та ёшкин кошкин, це довго. Ложкою довго. Так. Сьогодні у мене дідусь буде накормлений. Ой-ой-ой. Так, все. Думаю, досить. Що там забув? Хто там був? Так, все, тут досить. Залишаю остатки сладкі собі. Потім прийду, їх вже пересиплю кудись, бо в мене часу. Часу зовсім немає. Ой-ой-ой. Вибачаюсь, дуже, дуже громко. Я ж так тут, понимаете, розбираю всі свої штуки. Потім опять щось готую, опять у мене тут на сушильці куча всякого разного. Це все треба прибрати, щоб знайти те, що мені треба знайти.
Ці миски. От, якби була в мене зараз велика кухня, о, от тоді б я розвернулася. А так поки що є, то є. Так, накрию, приберу його поки. Нема часу в мене пересипати. Так, е, це миска теж миска. От бачите, миска. На що вона тут стоїть? Угу. Так, раз, готове. Це відношу туди, в нашу пристроєчку. Оп, оп. Так, на вулиці сонечко вийшло. Так класно, бачите, відкрила там двері і видно. Боже, мені прибратися треба. Це мені вже все не треба, да? Це я убираюся. Це я теж убираюся. Це мені витерти треба тут. Так, приготовить собі, так сказати, це місце. Мені треба оце зараз. Угу. Холодом потягнула. Однако. Е, сардину відкрити. О, це печалька, звісно. Я люблю, коли сардинка з оцею штучкою, да? Але в мене сьогодні без оцієї штучки. Це дідусь же ждав. Ми зараз будемо, щоб собі... О! О, бачите, сік попер. Щоб мені руки не поцейкати. Лишній сік виливаємо, щоб він мені тут не розливався. І так воно салфетку загвоздила. І питаємося відкрити, щоб руки собі не поранити. Бо я це вмію. Я так хорошо, буває, роблю, що... Ой, а Коля оцю відкривашку вообще терпіть не може. Каже, така дурна відкривашка, як ти, я... давай викинемо. Я кажу, ні. Вона мені якраз і подобається. Вона хоч трошки, звісно, дурненька, але мені з нею вдобно. Так, не буду до, до кінця це все робити. Та блін. Не можу попасть в дирочку. Ти чо? Так. Опасность, опасность. Так, все. Открывашка, открывашка. Зразу її полоскаємо. І зразу кладемо на місце, бо якщо не покладу зараз її на місце, то це буде печаль. Потім в умивальнику вона буде валятися жирно, не хочу. Так, не люблю я, коли жирний умивальник. Тута. Тут мені треба все це змішати. Так, що це? Ага, все готове. Картопелька. Ой, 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 картопелька готова. Яка ж ти гарнюня. Висипаю я сюди консерву. Ні, я знаєте, що зроблю? Я трошки ось так зроблю. Оп, оп, щоб вона невеликими кусками була. І висипаю. Отакої.
Фу, неприємний звук. Не люблю, коли метал об метал. Зовсім не люблю. Тут акуратненько теж закриваю. Все. В мусорку закидую. Ручки полоскаю, витираю. Опа. Так, ще раз витираю. Чесночок вижимаю. Оп. Чесночок обов'язково. Це ж буде такий аромат стоять добрий. Зараз будемо все це ми з вами пробувати. Ще трошечки водички долью, бо бо-бо-бо-бо, бо, бо так треба. Ось так, гарно. І знаєте, чого мені тут не вистачає? Це от прямо не вистачає зелені. От треба петрушка тут. Взагалі класно було б ще укропчика. Але я не можу знайти свій заморожений укроп. Дівчатки, не можу. Десь його запхала. Ах, ну рибкою пахне. М-м. Смачненько, дуже смачненько. Ложку полоскаю після себе. Діло привички. Не можна так, щоб воно ложкою лізти в суп, бо, ну, по-перше, це не гігієнічно, чи як воно там правильно, да? А по-друге, суп скисне. Так, відмикаюсь, піду я быстренько відірву петрушки. А, давайте я вам покажу, знаєте що? Ось, як получилась шарлотка. На досточку вивалю. Ось. Давайте так. Оп. Оп. Ось така гарненька, дивіться. Ну, я її понесу прямо в цьому. Понесу прямо в цій штуці, бо як її донести? Там я йому вже на тарілочку висиплю, виложу. Вона класна. Я вам розрізала, але вже хочу так, щоб він сам уже там розрізав. Так, тому оп, сюди її на место. Накрию. І погнала за петрушкой. Мені осталось тільки петрушку нарвати, накришить, все собрать і все. Все, погнала за петрушкою. Ух, на вулиці холодно, вітер. Ось все, вирвала на городі петрушайки. Ось, і ще одну цибулинку вирвала. Ось таку, воно буде класно. Зараз я все це сполосну швиденько, бо я вже запізнююся. Я і так дідусю позвонила, кажу: Петро Степанович, я засранка проспала. Кажу, вибачте мене. Він каже, та ладно, що ти починаєш, каже, можеш і запізнитися. Я оце як запізняюсь, блін, це взагалі. Може ж домовились, то домовились, а? Ну, Оля, бачите, яка. Не, Я вмію, коротше. Оце з цим в мене біда. З часом в мене біда. Я вічно везде запізнююсь, запізнююсь. Це прямо, да, це прям моє. Спізнюватися везде. Це, це прям до мене. Так, цибуля, цибуля. Відчищаю від неї всякі лишні. Так, де воно тут відриваю. Це теж не гарні. Відриваю. Зараз я це все бігом нарізаю, складую туди в каструльку. І смакота буде. Ну, це петрушки, мабуть, багато буде, да? Так, я її хорошенько помила. Не де тут ні, нічого нема. Так, хорошенько. Так, і ще, наверное, оце одненьку візьму. Да? Лишнє відріжу. Чи ще трошечки, наверное, ще оцю візьму. Хай воно буде петрушка, рибі не помеха, як кажуть. Цибулька тут нема, нічого. Земельки нема, нема. Все. Ставлю це все діло і ріжу. Ріжу, ріжу, ріжу. Оп, вам видно чи ні? Видно. Тут, мабуть, трошки більше. Включу газ, хай воно прикипає. І все. Класота, класота, класа, класа, класота. Отак. М-м-м, а пахне вона, блін. Ой, нюхайте, дівчатка, нюхайте. А, да, класно пахне. Вообще супер, весною мені пахне. Давайте мені вже весну. Я вже хочу весну. Все. Олечка хоче вже весну. Вже не можу. Так. <coughs> Так, значить, вінегрет готовий. Шарлотка готова. Суп практично. Що у мене ще був в заказі? Кисіль і, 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 і холодець, точно. Так, пішла я за киселем, за холодцем. Так, це все треба убрати сюди. Щоб місто освободити трошки. Ножик сюди. Тут мені не треба ножик? Ні, не треба вже ножик сюди. Тут це витираю. Це все прибираю. Та, блін, тут банки у мене від собачої тушонки. Надо їх повиносити вже.